Був завжди веселим, добрим та мав багато друзів. чотирнадцятого січня – вісімдесята річниця з дня народження буковинського журналіста, поета, письменника, фотохудожника та громадського діяча Василя Бабуха.
Народившись на святого Василя чотирнадцятого січня, моя бабка, його мама, захотіла, звичайно, назвати сина Василем. Але прийшовши до місцевої влади румунської, вони заборонили. Сказали, обов'язково має бути йому румунське ім'я. І так сталося, що вибрала румунського героя Мірча Чилбатрин. І так Василь Бабух став Мірчею і пробув під цим ім'ям до березня сорок четвертого року.
Василь Бабух був чудовим батьком та навіть мав оригінальні методи виховання.
Вели такий грубий щоденник, значить, в твердій палітурці. Він вирізав мою фотографію, домалював, він гарно вмів малювати, домалював футбольний м'яч, букву Д клуб «Динамо» і назвав «Книга добрих справ, які вершить Бабух Тарас в школі, дома і в житті», куди я записував різні цікаві речі, він мені ставив завдання, от, про прочитані книги, обов'язково записував туди невідомі слова і одразу шукав їхній переклад.
Юрій Корнєв познайомився з Василем Бабухом ще у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році під час роботи у газеті «Радянська Буковина». Розповідає, що саме Василь навчав тоді його українській мові.
Бо я е, писав на, е, на російській мові, і Василь грав зі мною всякі ігри, антоніми, синоніми, потім в ігру я називаю село, я називаю е, там райцентр, а ти кажи, які там підприємства. Він мене вчив все занотовувати. Прийшла думка, занотовуй е, там заголовок, можливий матеріалу, занотовуй. В нього було от таких товстенних п'ять розбухів, і він все там вирізки, його думки, вірші.
У тій же газеті з Василем Бабухом познайомилася і Дарина Максимець, нині знана у Чернівцях книговидавчиня, а наприкінці сімдесятих молода журналістка, яка щойно прийшла до редакції на практику під час навчання в університеті.
На відміну від всіх інших серйозних таких працівників, він мене підбадьорював, посміхався завжди, і біля його робочого столу стояла гиря, яку він піднімав час від часу. Він приходив на роботу вже заряджений такою енергією, бо, виявляється, вони зранку грали в волейбол. Потім в нього завжди були справи такі творчі, ще крім роботи. Всім він запам'ятався весельчаком. Просто дуже весела людина.
Василь Бабух працював у газетах «Молодий буковинець», «Радянська Буковина», «Буковинське віче», «Голос України». Свій поетичний талант втілював не лише в написанні віршів, а й текстів для пісень українських композиторів, зокрема «Світ без тебе» Володимира Івасюка.
Багатогранна особистість Василя Бабуха проявилася і у мистецтві фотографії. Ще у молодому віці він придбав фотоапарат «Зеніт», а потім ще й фоторушницю. Свої роботи представляв як на українських, так і на зарубіжних виставках, а також робив ілюстрації до книг письменників. Окрім того, у буковинського журналіста та поета була чи не найбільша в області колекція екслібрисів – книжних знаків.
Це наша колекція, яка у нас вже в нашу, в нашій спадщині, це десь більше півтори тисячі книжкових знаків. Тільки про нього, його особистих екслібрисів з його іменем, десь близько там сорока одиниць різних художників місцевих.
Василь Бабух дуже любив своє рідне село Вікно. Рядки з поезії, присвяченої цьому населеному пунктові, навіть викорбували на пам'ятнику буковинському журналісту, поету та фотохудожнику.
Є світ, а в ньому Україна, мені це Господом дано. Моя адреса – Буковина, ріка Дністер, село Вікно.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.